У мене був момент, що я вважала себе повністю дівчиною, я так проходила десь 2-3 роки, але потім зрозуміла, що все-таки це образ, мені приємно саме цей процес перевтілення, що мені не подобається постійно бути жінкою.
Блін, це цікаво, до речі, тому що у мене була розмова з...
В тебе теж таке було? <laughs>
<laughs> Ні, у мене була розмова з трансхлопцем, і він розповідав теж про свої самовідчуття у цього гендеру.
Ага. Да.
І це от цікаво, що як ти оце відчула, типу, що це все ж таки не то, що я відчуваю себе дівчиною, а це от іменно я відчуваю, що я хочу наряжатися дівчиною. От де оця грань, типу, як вона відчувається?
Я насамперед не знаю, можу розказати коротко свою історію, що я просто навчилася, я вивчалася в Польщі, в Кракові, на дизайнерку одягу.
Давай, давай. Угу.
Приїхала сюди, і в мене була куча пошитого дизайнерського вбрання. І мені просто подобалося наряжатися, так ходити. Я прийшла до гей-клубу, мене там спіймала одна артистка, так, і сказала: ти маєш виступати в таких образах, ти будеш зіркою.
Угу.
І я просто знайшла, куди це направляти, тому що раніше от питання дуже часто, чи ходжу я так по місту. Ну, сьогодні я так приїхала, але зазвичай так по місту не ходжу. А тоді в мене якраз був такий момент експресії, що мені хотілося кудись це діти, і я от саме знайшла для себе сцену, що мені отак зручно. І не получать, і якби <laughs> людей радувати.
<laughs> Блін, цікаво, ти так кажеш про це бажання іменно так там вдягатися, перевтілюватися. У тебе таке було в дитинстві? Тому що я зустрічав такі випадки, коли хлопчики там беруть якісь маміни речі, на себе приміряють.
У мене, да.
У тебе було таке?
От у мене в дитинстві було, я у мами воровала і перуки, і якісь чоботі, і наряди, я робила Вірку Сердючку, ще когось. Мені дуже це подобалося. Це от прям з дитинства тягнеться, мабуть, з 5 років десь.